Ну, в понеділок ми могли оцінити нове вундерваффе Путіна – «Циркон». Цими надзвуковими протикорабельними ракетами росіяни атакували середмістя Києва саме тоді, коли країна відзначала День Служби безпеки України. Попали, як завжди, у мирний навчальний заклад. Хоча все мало виглядати удвічі страшніше, аніж уже відомі нам кинджали. Наша П П О дала змогу українським інженерам роздивитися великі шматки цього путінського сюрпризу, то що з'ясували? Циркон справді гіперзвуковий апарат. І, за словами розробників, може летіти у вісім разів швидше за звук. Найсекретніша і найдорожча частина – унікальний прямоточний повітряно-реактивний двигун. Насправді двигунів два. Спочатку працює менш цінний твердопаливний, який потрібен для розгону, але божевільну вартість цієї ракети мала б виправдовувати швидкість у сім з половиною тисяч кілометрів за годину. Теоретично наздогнати циркон не може жодна П П О. Але українці, здається, зруйнували ще один міф. По-перше, швидкість. Виявилося, тримати її циркон, якщо і здатен, то лише на невеликому відтинку балістичної траєкторії. Тому найновішу експериментальну розробку російського В П К збила П П О, розроблена у шістдесятих роках минулого століття. Але це ще не все, бо Путіна обманули із потужністю його ракети. Росіяни заявляли, що циркон несе майже пів тонни вибухівки. Однак вивчені шматки доводять, вона менша мінімум у п'ятеро. Тобто циркон – це постріл навіть не золотим зливком, а діамантами, але з бойовою частиною, як в іранського шахеда. І з більшою масою він швидко летіти не зможе. Тепер зрозуміло, чому станом на лютий двадцять четвертого щонайменше дванадцять науковців, причетних до розробки гіперзвукової зброї, Росія звинуватила у держзраді. Циркон вже не вперше запускають по українських містах, але оскільки цього разу вибухи лунали швидше, аніж сигнал тривоги, усі взялися прораховувати, то за який час балістика долітає до наших міст. Ось приблизні розрахунки. Від місця запуску тимчасово окупованого Криму до Києва та Вінниці циркон долітає щонайменше за три з половиною хвилини. До Харкова – чотири, до Львова – за п'ять і найменше часу у мешканців південних областей – до хвилини. Тож в разі пусків балістики краще не шукати сховище, а знайти найближче безпечне місце поміж стінами. Та нам головне, як захищатися. Рецепт той самий – потрібно більше П П О, розосереджувати і ховати промислові центри під землю скрізь, де це можливо. І бити літаки та пускові системи, які ними стріляють.